Слава Світова! Жменька слів для доброго настрою. Наполеон у домашніх капцях. Читає Іван Яковлев, десять років. Домашні капці знали своє місце. Завжди охайно стояли біля дверей. Сумували страшенно, днями нудилися світом, але завжди чекали на свого господаря. Іноді той приходив раніше, а часом затримувався. Сьогодні ж повернувся геть над ранок. Весь брудний і обличчя в синцях, а за пазухою щось приніс. Щось було пискливе і голодне, бо господар дістав маленьку мисочку і заходився поїти його молоком. Що ж, Наполеоне, ось твій новий дім. Капці розхвилювалися. Дрібне кошеня наблизилося до них, неквапно обнюхало і вмостилося зверху, згорнувшись калачиком. Ну, справжнісінький Наполеон у домашніх капцях, розсміявся господар. А домашні капці зраділи. Тепер у них з'явився маленький пухнастий друг.